Вітаємо, друзі! Для успішного завершення фінансового року бухгалтеру підприємства потрібно виконати певні дії та здійснити низку операцій. Щоб полегшити бухгалтерську працю, ми підготували тематичний випуск «Податки та бухоблік» на цю тему. Посилання залишимо під відео. А зараз, поки ви ставите вподобайки, за що вам величезна подяка, коротко нагадаємо про ці процедури. Річна інвентаризація. Проводимо до дати балансу, тобто до 31 грудня. Конкретні строки та об'єкти встановлює керівник підприємства у наказі. Аудит первинки. Наприкінці року слід здійснити обов'язкову перевірку первинних документів. Під час такої процедури перевіряється документ за формою і змістом, обов'язкові реквізити та відповідність господарської операції законодавству. Якщо деяких документів бракує, то складіть їх чи запитайте у контрагентів. Можливо, потрібен самоакт або, власне, здійсніть інші заходи щодо відновлення. Перевірка розрахунків. Наприкінці року слід перевірити також розрахунки з контрагентами, як з дебіторами, так і з кредиторами. Така перевірка зазвичай відбувається під час проведення річної інвентаризації. Оцінка основних засобів. Наприкінці року слід також визначити реальну оцінку наявних у підприємства основних засобів. Детальніше, як це зробити, знайдете на iFactor у тематичному випуску «Податки та бухоблік» номер 103. Облікова політика. А ось тут потрібно проаналізувати, чи відбулися зміни, які вимагають внесення змін до облікової політики підприємства. Причому можна як внести зміни і доповнення до вже діючого наказу, так і повністю викласти його в новій редакції. Якщо ж зміни не відбулися, то й надалі орієнтуємось на раніше затверджені правила. Щоб правильно нарахувати податок на прибуток у бухобліку, обчислюємо відстрочені податкові активи та відстрочені податкові зобов'язання. Робимо це при складанні річної звітності. Далі. Річний перерахунок ПДВ. Платники ПДВ, які протягом 2024 року здійснювали оподатковувану і неоподатковану діяльність та використовували придбані чи виготовлені товари, послуги або необоротні активи, частково в оподаткованій, а частково в неоподаткованій діяльності, мають наприкінці року зробити річний перерахунок. Перерахунок ПДФО.
Щороку роботодавець здійснює річний перерахунок ПДФО, тобто проводить перерахунок суми доходів, нарахованих фізичним особам у вигляді зарплати, а також суми наданої податкової соціальної пільги. Графік відпусток. Черговість надання відпусток визначається графіками, що затверджуються роботодавцем. Їх складають всі роботодавці, у тому числі і ФОП, які мають найманих працівників. Мінсоцполітики рекомендує це зробити не пізніше 5 січня, хоча, на наш погляд, це варто робити і раніше, у грудні. Списки військовозобов'язаних. Щороку підприємства складають станом на 1 січня списки персонального військового обліку працівників. Про те, як їх слід складати, ви знайдете на iFactor в податки та бухоблік номер 103. Підсумований облік робочого часу. Якщо обліковий період при підсумованому обліку робочого часу дорівнює року, то надурочні години, відпрацьовані працівником, підраховують та оплачують разом із зарплатою за останній місяць облікового періоду, тобто за грудень. І останнє – відмова від єдиного рахунку. Деякі платники у 2024 році сплачували податкові зобов'язання через єдиний рахунок. Якщо хочете від нього відмовитись, то до кінця грудня надішліть через електронний кабінет повідомлення про відмову. Якщо ви цього не зробите, то доведеться користуватися єдиним рахунком цілий наступний рік. Ну що ж, друзі, ось і все на сьогодні. А якщо хочете пірнути в цю тему детальніше, то переходьте за посиланням під відео. Бережіть себе, дякуємо за вподобайки і на все добре.